Умань – невелике тихе містечко на півдні Черкаської області. Проте саме тут знаходиться одна з перлин української історії – Національний дендрологічний парк Софіївка. Єдиний ландшафтний парк сімнадцятого століття на території України, що чудово зберігся, він був створений за наказом графа Потоцького для його майбутньої дружини Софії. І хоча з тих пір пройшло вже понад двісті років, Софіївський парк, як і раніше, вражає уяву красивими рукотворними краєвидами та романтичною атмосферою. Адреса Софіївки: Черкаська область, місто Умань, вулиця Київська, дванадцять А. Тим, хто їде на машині, стануть в нагоді джі пі ес-координати входу в парк. На сьогоднішній день це місце щороку відвідує близько п'ятсот тисяч людей. Його площа становить сто сімдесят дев'ять гектарів, і він є пам'яткою ландшафтного типу світового садопаркового мистецтва кінця вісімнадцятого – першої половини дев'ятнадцятого століття. Тут росте понад три тисячі триста різновидів місцевих і екзотичних рослин, серед яких болотний кипарис, сосна веймутова, тюльпанове дерево, платан, гінкго, ялини та інші. А також є безліч старовинних альтанок, містків, фонтанів, павільйонів і тематичних затишних куточків. На вході краще купити путівник, щоб нічого не пропустити. Графік роботи дендропарку щодня з дев'ятої до дев'ятнадцятої. Екскурсійний сезон зазвичай стартує в середині квітня і триває до середини листопада. Парк відчинений для відвідувачів цілий рік, навіть взимку, але найпопулярніший час, звичайно, влітку. Їхати до Софіївського парку краще в період, коли наплив туристів стихає. Зазвичай в літні місяці таке відбувається в будні дні, оскільки у вихідні міжміські і екскурсійні автобуси курсують до Умані без зупинки. Рекомендуємо відвідати чудовий дендропарк навесні, особливо в травні, коли всі клумби яскраво цвітуть, або у вересні-жовтні, в бабине літо. Це найромантичніший час в Софіївці, який ідеально підійде для рандеву закоханих. Вартість вхідних квитків в дві тисячі двадцять третьому році для дорослих становить сімдесят гривень, для дітей – сорок. Екскурсія з місцевими гідами обійдеться на кілька десятків гривень дорожче відповідно.
Софія в дівоцтві Глявоне європейській історії відома під різними прізвищами – Віт, Потоцька, Дечеліче. Історія її життя така ж неймовірна, як пейзажі парку, побудованого в якості подарунка закоханим в неї графом Потоцьким. Про дівчину ходило багато чуток в царській Росії і за її межами, але ми розповімо деякі цікаві факти з її життя. Софія Глявоне була грецькою дівчиною, яку після смерті батька разом з сестрою мати продала польському дипломату. Це сталося під стінами турецького гарему, де мати з доньками просила милостиню. Дипломату не вдалося перевести дівчат через польський кордон, але їх рятує військовий польської королівської армії Йозеф Віт, який згодом стає першим чоловіком Софії і батьком двох її дітей. Дівчина мала невгамовний характер і політичні амбіції, тому часто грала в кулуарні ігри на користь тієї чи іншої держави. Активне соціальне життя привело її спочатку в Росію, де вона заслужила увагу і схвалення цариці Катерини і була коханкою кількох головнокомандувачів російської армії, в тому числі генерала Григорія Потьомкіна. Пізніше Софія відправляється до Варшави, де випадкова зустріч зводить її з графом Станіславом Потоцьким. Потоцький відразу запримітив молоду, красиву, розумну і харизматичну дівчину. Пізніше графу доводиться передати кілька своїх маєтків Йозефу Вітту, щоб той відмовився від шлюбу з Софією. Але дружина Станіслава не дає згоду на розлучення. Тільки після її смерті Потоцький отримує право на шлюб і робить пропозицію своїй коханій Софії. Дівчина, яка бачила розкішне життя і європейську моду, зачарована популярними тоді ландшафтними парками при садибах, натякає своєму коханому, що саме такого парку не вистачає в його уманському маєтку. Закоханий Потоцький вмовляє свого доброго друга, військового інженера Людвіга Марцеля, розробити проєкт і побудувати прекрасний парк для Софії. У тисяча сімсот дев'яносто шостому році почали будівництво, а в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році Софія Віт стає Потоцькою. Роботи з первинного проєкту були повністю закінчені в тисяча вісімсот другому році, і граф презентував іменний парк дружині на іменини.
Шлюб Софії та Станіслава не можна назвати щасливим, але Уманський парк незмінно асоціюється з періодом їх пристрасного закохання і перших років спільного життя. Пізніше землі Софіївки були конфісковані царською владою, а ландшафтний парк Микола Перший подарував своїй дружині Олександрі. Через двадцять п'ять років Софіївку було передано в розпорядження Головного училища садівництва Росії, а з приходом радянської влади парк став державним заповідником. Можна приїхати самостійно й погуляти в парку, можна замовити екскурсію на місці навіть для невеличкої компанії. Мінімальна вартість для групи до десяти дорослих шістсот п'ятдесят гривень та дітей чотириста гривень. А можна оплатити готовий тур, куди зазвичай входить трансфер. Туристичні бюро часто пропонують тури з Києва, Одеси, Харкова, Львова, Полтави. Будь-яка екскурсія Софіївським парком буде включати найбільш знакові локації, більшість з яких збереглися з часів, коли по доріжках парку прогулювалася Софія Віт Потоцька. Фонтан Змія – мабуть, найвпізнаваніша пам'ятка Софіївки. Він розташований по центру нижнього ставка, названого Іонічним морем. Скульптура у вигляді змії з піднятою головою вивертає струмінь води заввишки до шістнадцяти метрів, працюючи при цьому без насосів. Китайська альтанка. Незвичайна альтанка розташована на лівому березі Іонічного ставка. Вона повністю виготовлена з дерева в східному стилі і пофарбована в різні кольори. Поруч росте чотирьохсотрічний дуб, під яким, по легендам, зустрічалися ватажки українського повстання тисяча сімсот шістдесят восьмого року Максим Залізняк та Іван Гонта. Скульптури, що зображають персонажів грецької міфології, розкидані по всьому парку. За століття вони частково руйнувалися, але доглядачі парку регулярно їх реставрували. Так, наприклад, від статуї Амура залишилися тільки крила, інші частини тіла були виготовлені наново. Партетний амфітеатр. Амфітеатр розташований на схилі пагорба під оранжереєю. Ліворуч від нього знаходиться адміністративна зона з чудовим розарієм. Праворуч клумби англійського парку. Тут нерідко можна застати гостей Софіївського парку, відпочиваючи на траві. Рожевий павільйон.
Павільйон був побудований в готичному стилі на острові Антицирцеї на Верхньому озері. Пізніше Микола Перший наказав знести будівлю і на його місці побудувати новий в стилі Відродження. Згодом і сам клаптик суші змінив назву на Острів Кохання. До нього веде місток з берега. Від Амстердамського шлюзу на березі Верхнього озера стартує чотирьохсотметровий протік під землею, названий підземною річкою Ахеронта. Фазанник. Ця невелика альтанка побудована з дубових колон, інкрустована корою. Стару будівлю було зруйновано під час повені в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, а та, яку можуть побачити туристи, повністю нова, створена за старими кресленнями і документами. Грот Федіти розташований під мостом нижче Верхнього озера. На вході до гроту вестибюль, створений за допомогою чотирьох колон, які тримають на собі гранітну плиту і вітражне вікно. Під водоспадом між колонами розташована статуя Венери Медіцейської. Грот Каліпсо. Зараз його називають Громовим або Левовим. Цей грот був висічений у природній скелі і має два входи, розділений гранітною плитою. На стінах можна знайти висічену графом Потоцьким фразу польською мовою, яка перекладається «Залиш тут пам'ять про нещастя і прийми щастя, а якщо ти щасливий, то будь ще щасливішим». Долина велетнів. Це місце являє собою насип з величезних валунів, розташованих хаотично. Між ними заховані стежки і печери. Але найперспективніший скарб локацій – штучний водоспад, що стікає по камінню неймовірних розмірів. Місток навпроти водоспаду відмінно підійде, щоб зробити кілька приголомшливих фото. Площа зборів. Щоб потрапити на площу зборів, потрібно прогулятися повз водоспад через металевий місток. Площа прикрашена лавочками, квітами і статуями. По центру стоїть фонтан у вигляді гранітної вази, в якому плавають декоративні рибки. Після початкового будівництва парку тут збиралися знатні люди, щоб погуляти, поспілкуватися і послухати військовий оркестр. Тарпейська скеля.
Скеля названа на честь Тарпейської скелі у стародавньому Римі, розташована на правому березі Нижнього озера, недалеко від головного входу. У першому проєкті парку штучна скеля з легкою альтанкою визначала межі парку. Альтанка на вершині скелі була розібрана в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році і знову відновлена в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому. Венеціанський місток. Витончений венеціанський місток, розміщений праворуч від павільйону флори. Кам'яна конструкція сховалася в тіні старих дерев і виглядає романтично і таємничо. Закохані пари однаково люблять як гуляти по самому містку, так і плавати на човні під ним. Крім екскурсійної програми і пікніків, в тіні вікових дубів туристи можуть розважити себе водними прогулянками по озерам Софіївки. На одному з них можна орендувати човен або катамаран для спільної прогулянки і огляду визначних пам'яток з води самостійно, або прогулятися по озерам на катері або паромі. Ціни на такі розваги більш ніж лояльні. Оренда катамарана на тридцять хвилин сорок гривень, човна від ста п'ятдесяти гривень за півгодини. Окремо відзначимо надзвичайну прогулянку підземною річкою Ахеронт. Це найоригінальніша розвага в Софіївському парку. Більше ніде в Україні такого не знайти. На вас чекає прогулянка на човні по темному, освітленому рідкими променями світла тунелю від Верхнього озера до Ахерусійського озера. Катання на човні підземною річкою Ахеронт для дорослих сімдесят гривень, для дітей тридцять. Якщо сподобалось, підтримайте український YouTube вподобайкою, коментарем та підпискою. Дякую. Все буде Україна!